Ми просто тільки поки оце як облагоражуємо. Це ми три ряди оставили, знаєш, подивитися, придивитися, як воно все. А це ісоп. Бачите, тут де гарно. Це треба теж засіяти травою. Понімаєте, десь людям треба віддихнути, щоб люди душою віддихали, пойміть правильно. У мене тут тихенько, бачите, машини їдуть, а вон карасі чоловік ловить. Жінка нюхає квітки, понімаєте, кайф. Родом я з Хмельницької області, Віньковецького району, село Римічка. А 26 років я прожив під Мелітополем. У мене там другий брак, все, я там женився, все, построїв базу, комбайни, земля трошки. Попав я в окупацію, це 24-го вже попав. Я в окупації пробув 2 місяці. Вони зразу, у мене там кличка була Бендера, вони там під Мелітополем. Ну, вони, коли Ілюху арестували на блокпосту, і мені перезвонили, я поїхав туди і мене. Ну, мене 2 години продержали, а Ілюху двоє суток. Одне боявся, щоб його не поламали, розумієте, психіку. Щоб синові 25 років, розумієте, як і це. Ну і що тоді? Тоді я виїхав, і потім потихеньку всю сім'ю витягнув всіх сюди. Я одне поняв, матеріальне це все, головне діти, сім'я. Якщо сім'я є, все нормально. Гроші можна знайти, заробити. Тяжело це все. Дочка воює, вона зараз у теробороні Мелітопольській, внук з нами. Таке. Працюємо. Тут просто виходить, як би вам сказати, все за ставками, за всім, з територією все 32 гектара. Якраз 6 років, як він помер, це є хазяїн, а дітям у них бізнес другий. Ну, розумієте як, тут, щоб робити, треба жити. Ми працюємо по найму комбайнами. Просто мені землею не кожен должен займатися, один вирощувати, другий вбирати. Розумієте як, тут все як воно. А я, це воно мені побочно з комбайнами також. Це сезонна робота. Вона була стояла в Дніпропетровській області. Ми останню неділю назад перевезли. Ми одразу зняли в Запоріжжі дом, туди-сюди, комбайни там чуть мене, я там по найму працював по фермерах, і, ну, і там комбайн чуть не зірвався. Бо там же ж Запоріжжя, коли весною, ну, навіть в мене на одному комбайні від осколка прорізь. І це як, я би вам сказати, я позвонив на городище, просто я з комбайнами переїхав сюди. З комбайнами. Йшов на центр України. Мені центр України, Чигирин сюди тут дуже подобалось. Ця база була, ну, вже одні сторожа запустила, вона вже все, вже входила в небитіє. Ну і так, правда, неправда, я її викупив. Задумка, тому що після війни по-любому треба позитив, а так негатива в нас в державі ще хватає дуже багато. А Я роблю красоту. Красиво. У мене коні там є, у мене є все. Що ти? Черешенька. Черешня. Що води вам гади не налили? Де тут Джексон? От, йолки, що моя дівчинка, що ти моя дівчинка? А Буян, мужик який, він з Орловським який красавець. Да, черешня, черешенька, Буян. А ну і Буяна зйомку. Ох, буде красавець, бачиш, який він стройний, все, що як. Виросте, коли буде козак буде. На чоловіка, який буде спеціально займатися. Ну, задумка в мене зробити, розумієте, ви прийшли, отам дорогу по лісі зробити, це тільки начало. Ну, мені треба знайти хорошу конюха, ну, щоб люди, от ви приїхали, хочете, ви ж нікому не будете дитину свою не доручите, ж кажете, я посажу, це ж тварина, розумієте, треба, щоб воно, до всього треба, да, Буян? Просто в даний момент війна, що треба, поки ми їх вирощуємо, поки воспитуємо. А тут в мене вівці, тут вони красиві, білка, білка. Ну, це просто, щоб вони, розумієте, навіть дитина, що прийшла, вона побачила, що барани є. А де розібратися, де вони зараз можуть бачити? В селах немає. Скоро корів не буде в селах у людей. А тут в мене готель. Чуєте як? Тут небагато, звісно, я хочу там домики зробити. Бачите, все натурального дерева в номерах, тут люди віддихають як треба. Будемо робити, щоб війна кончилася, а остальне все по тому. Може, щось поможуть мені держава, знаєш, там все отжато. Ну це таке. Це брехня, кажуть, роботи немає. Хто хоче, той заробить. А хто не хоче, той чужі гроші считає. От і все. Це ж серце України, центр України, розумієте як? Тут мені подобається. Я працюю, я не устаю, розумієте, роки зразу скидаються. Ну що тут, 60 років, розумієте як. І я, так і була моя мисля тут ґрунт, вода, все, я квіти сажаю, воно приймається, все росте, від цього я кайфую. Ілюха, син, женився тут, піщано вже коріння пустив, весілля було місяць назад, все нормально, невістка вагітна, життя йде далі. Все буде, тільки треба, звісно, труда, і все буде окей.